Так, всім вітання. Зараз почекаємо, хто приєднається, хто не приєднається, буде дивитися в записі. Ефір буде недовгий, буде коротенький, але буде цікавий. Залишайтеся до кінця і вас чекає приємний сюрприз. Так, дівчатка, рада вас сьогодні всіх бачити, хто буде дивитися в записі, а хто буде на ефірі. Ну і вже завтра ми вже маємо осінь, перше вересня. Ну і, звісно, це час, коли наш імунітет такий, ну, ослаблений і потребує особливої уваги. І сьогодні ми з вами поговоримо про прості кроки, які допоможуть нам зміцнити наш імунітет, і розберемо, як у цьому ж може нам допомогти компанія Фармасі зі своїми вітамінами, добавками NutriPlus. Реклама працює, я на офісі, тут у нас рух, ну, таке трошки буде, можливо, перебивати, але це таке. Ну і давайте ж, хто привітаю, хто приєднався, я, звісно, не бачу, щось мені не показує. Але е, хто буде дивитися в записі, напишіть мені, будь ласка, під цим відео, як ви зазвичай підтримуєте свій імунітет. Е, не бачу, може тут коментарі, може ще будуть, може з запізненням приходять, але пізніше. Ну і от багато осени починаються такі відчуття втоми, застуди, нестача енергії. Ну і це вже є сигнал, що наш імунітет ослаблений. Зараз вже всі підуть в садочки, до школи, тобто буде вже таке скупчення людей, ну і, звісно, розпочнуться такі вирувати вірусні хвороби. Ну і, звісно, наш організм потребує таких, ну, потребує вітамінів та мінералів, щоб захистити його, тому що не кожен з нас таке має змогу отримати таке збалансоване харчування. Це з'їсти там жменю горіхів, риби, фруктів, овочів. Ну і сон, і це, і активність – це база, запорука нашого з вами здорового організму. Ну, а про сон нам тихий тільки, як кажуть, нам тільки зараз спиш і, і сниться сон, тому що ночі неспокійні, ми це все розуміємо. Але ми завжди можемо допомогти своєму організму отримати все, отримати за допомогою наших вітамінних добавок, добавок і допомогти. Сказати, що відсотків, що ви не будете хворіти, що ви не захворієте, вам цього я не скажу, але скажу одне, що сам перебіг хвороби буде набагато легший.
Зараз хворієте і ви зразу біжите в аптеку за привіт, привіт, Галя. Дякую, що приєднуєтеся, і ви в аптеку йдете. В аптеці відвідати аптеку – це зараз ну, не є дешеве задоволення. Щоб зараз накупляти повну противовірусних цих ліків, вони теж не є з дешевими. І я вам хочу просто порадити і по, ну, порекомендувати, щоб ви заздалегідь потурбувалися про своє здоров'я і розпочали вже приймати вітаміни. Я поділюся з вами таким комплексом, який приймаю я особисто. Він же перевірений, тому що я його пропивала того року, і осінню, і весною, і також розпочала вже його приймати. І я вам просто раджу його приймати, тому що це такий комплекс дієвий. Я вам не розказую, що хтось мені розказав чи щось мені показав. Я вам ділюся своїм особистим відгуком і тим, що я вже приймала. До, до комплексу цього, що ж входить до цього комплексу, які це вітамін С з цинком та з бузиною. Я його кидаю зараз, я його приймаю один раз в день. Ось це така шипуча таблеточка, бачите, ось такого кольору. Що сюди входить? Сюди входить екстракт чорної бузини, вітамін С. Для чого цей? Ну, екстракт чорної бузини – це є наш природний захист від е, застуди. І вітамін С – це надпотужний антиоксидант для укріплення наш, який укріпляє наш організм. Також сюди входить в комплекс вітамінки Red Green. Це для підтримки енергії та імунітету щодня. Він містить екстракт зелених водорослів та фруктів. Ось такі, бачите, ось такі желейні вітаміночки. Я їх п'ю дві зранку, можна пити одну рано, одну вечором. Це хто як собі, мені зручно дві зранку я випила і вже, щоб я не забула. Тут е, містить натуральні екстракти фруктів і е, ягід. Е, і також він е, містить великий комплекс вітамінів, а саме вітамін А, Б один, Б три, Б п'ять, Б шість, Б дванадцять і фолієва кислота. Цей комплекс допомагає доповнити щоденний раціон поживними, нашими поживними елементами для зміцнення імунітету. Також я приймаю омега три, ну, її мають приймати вже всі, ну, після тридцяти-сорока це мають приймати всі її цю омегу три, тому що це такий, варто приймати її всім, тому що це жирні кислоти, які не виробляє наш організм, а вони конче необхідно для нашого організму, для багатьох життєв, життєвих таких процесів. Це омега три.
Ну і, звісно, на ніч я приймаю це кальцій, магній, колаген, це моє найулюбленіша моя така біологічна добавка, я її приймаю за чотири години до сну. Повірте, сон, рівновага, тобто це така, я відмовилася від тих всіх антидепресантів, які приймала раніше, які назначали, тому що, ну, треба було, бо того, що сну не було. Я, як познайомилась з компанією Фармасі, розпочала насамперед, гляділа альтернативу собі, щоб, щоб можна було поспати вночі, і я знайшла це наш кальцій, магній, колаген. Це я її рекомендую кожному, кожній жінці зараз, тому що це, ну і не тільки жінці, але й чоловікам, тому що це запорука нашого сну, нашого організму. Але, знаєте, з одної сторони добре, що спиш, так якщо, наприклад, там в селі чи десь так, то добре. А таку, як в городі тривога, повірте, ну, чесно, не чую. Навіть це не добре, звісно, але я, але я не чую навіть тривоги. Мама моя каже, як ти так спиш, що ти навіть не чуєш тривоги. А якщо, ну, то якщо, ну вже так, якщо буде, то буде, ну що я зроблю, як я сплю, не чую. Ну і щоб цей комплекс був вам корисний, був відчутним, що важливо? Важлива регулярність, тобто важливо приймати її, приймати його так, як призначено. Тобто, якщо це Red Green, то її рано і вечір, або там рано дві, якщо це омега три, вона п'ється після їжі, якщо це вітамін С з бузиною, випити одну таблетку, якщо це шипучу, якщо це кальцій, магній, колаген, то її приймати за чотири години до сну, і повірте, результат буде дієвий і результат буде, якщо ви проп'єте її курсом хоча б три, три місяці. Друзі, а ну, хто тут є на ефірі? А ну напишіть мені, як ви підтримуєте свій імунітет. Що ви приймаєте? Може, якісь трав'яні чаї, може, якісь приймаєте інші якісь біологічні добавки. Напишете під відео. Ну і що ж, друзі, я вам хочу сказати. Сума, ну, скільки коштує, зараз кажете, так, це дуже дорого. Ну, це не всі гроші світу, повірте, є такі вітаміни, що вони, ну, реально, вони набагато дорожчі і все. Ось це, щоб все це разом придбати, наприклад, ось цей комплекс, що п'ю я, з, і зекономити, я вам даю можливість, дарую карту від клієнта з дисконтом двадцять п'ять відсотків. Ось цей свій комплекс на один місяць буде коштувати тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень.
Якщо ж взяти тільки, наприклад, вітаміни Red Green і бузину, це буде коштувати тисячу, ой, це буде коштувати дев'ятсот тридцять гривень з дисконтом. Це на місяць, дівчатка і хлопці, хто хоче. Під цим відео я залишу вам посилання, посилання для того, щоб замовити або переглянути весь перелік всіх вітамінів, які є в нас в наявності. У нас великий асортимент вітамінів є, є також для діток, є для чоловіків, є для жінок. Можна сформувати будь-який комплекс, це і комплекс для серцево-судинної системи, комплекс опорно-рухового апарату, комплекс детокс, міні-детокс, комплекс для е, зниження ваги. Е, ну, тобто дуже-дуже є багато. Кого буде, кого зацікавить, будь ласка, пишіть, телефонуйте, і ми з вами підберемо для вас комплекс, який вам допоможе зробити процес простим і результативним. Ну що ж, я вам дякую, що були сьогодні зі мною, і бережіть себе і своє здоров'я. Всім гарного дня, до побачення.